Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене дуже попросили сьогодні, щоб я зробила, як просунулася справа з Лаврою. І так, що робить влада для того, щоб здихатися цього монстра? І так, будемо дивитися. І так, що робить влада? Відверто вам скажу, ось і так видно. Правда? Четвірка кубків. Очі не бачать, серце не плаче. Якась стагнація. Чогось очікує. Влада чогось очікує. Чого? Чого? Що вони самі підуть собі? Що у нас тут? От цирк на дроті. <clears throat> Відверто вам скажу, оце точно, цирк на дроті. Дивіться, наскільки я розумію, влада не хоче загострювати щось, загострювати. Що саме не хоче загострювати? Ну, тут уже і так все настільки загострилося. Ви знаєте, по-перше, тут якісь, я так скажу, спільнота якась, сообщество, як розумієте, як хочете. Я читаю карти так, як я це бачу. В мене таке враження, що влада, тут і гроші замішані, скажу так, тут і замішане правосуддя. Знаєте, коли і правосуддя, коли і великі, величезні, тому що це величезні гроші. Ось, і якось таке враження, що влада не хоче це... Щось вони комусь там якісь, ну, ви розумієте, тут я не бачу компроматів. Я тут не бачу чогось такого. Єдине, що я бачу, гроші і влада. Вірніше, правосуддя. У мене ось таке внутрішнє відчуття, що там має бути якісь, ну, не те, що за домовленості. Пам'ятаєте, ми говорили вже про це, що цей папаша, чи як і Паша, цей Мерседес, як він кричав, звинувачував Зеленського, що <clears throat> ти на нашому горбу. Тобто, всі, я трошечки відійду від розкладу, щоб ви розуміли. Тоді були два кандидати – Порошенко і Зеленський. Так? Влада, верніше не влада, а Церква російська, так? Вона туди помстилася Порошенкові і висунула Зеленського. Тобто Зеленський вийшов на їхньому, ну, ви розумієте, що церква має дуже великий вплив на людей. Ось ви це бачите. Не було би, до речі, зараз ми запитаємо, чи не, якби не було такої підтримки людської, тобто цих парафіян, українців, київлян, чи дійсно би церква так трималася? Розумієте? Ось. Але тут таке враження, що дійсно вони тут пов'язані. Настільки пов'язані, що ось це все якось... Влада або чекає, що вони самі підуть, але ми знаємо, що самі вони нікуди не підуть. Це треба робити щось. І я не бачу, щоб влада щось робила. Ну, не бачу я. Тут настільки якось все перекрито. І я так щось дивлюся, трошечки влада ніби, ну, там виходила карта така, ніби трохи побоюється. Зараз я покажу цю карту. Де вона ділася? Ні, це вже задалеко я пішла. Таке враження, що вони ніби побоюються. Ось карта. Розумієте, влада ніби побоюється, того й чекає. Ну, не гріму небесного, але взагалі. Давайте подивимося. Якби не було такої кількості задурманених парафіян, тобто цих прихожан, вірніше, ну так, парафіян, прихожан, якби їх не було, чи трималася би так ця московська церква? Вони би вже давно пішли. Давно би пішли. Давно би пішли. Ось так. І їх би було набагато легше витурити, висадити. І це вот. А тепер ще одне запитання. Давно би пішли. Ще таке запитання. Зараз, зараз, зараз. Про владу. Я сформулюю. <clears throat> Чи буде влада діяти в майбутньому? Не хоче публічного, не хоче публічного, не хоче... Да, ось ця, знаєте, да, публічного не хоче. Я переверну цю карту на всякий випадок, то зірка. Не хоче публічного. Ці дві карти, вони говорять про великі скандали. Хочуть, знаєте, отак тишком, нишком, щоб це все розсосалося, розтворилося, щоб вийти сухим з води. Якось так. Не хоче брати на себе влада відповідальність. Конкретно не хоче. Чи буде ще щось робитися?
Ще раз питаю. Не бачу. Не бачу. Конкретно не бачу. Все замовчується, все якісь домовленості йдуть. Але я не бачу, щоб влада дійсно щось робила. Все якось спокій. Спокій. Чому спокій? Чому спокій? Давайте інше запитання. Ну, от припустимо, влада конкретно береться за цю справу. Витурить вона цю церкву чи ні? Звичайно, стопроцентово. Якби влада хотіла, зразу би їх всіх. Бачите, два старших аркани, 19-й сонце і 20-й. Ось вам і все. Але вони не хочуть, вони не хочуть. Не хочуть. Да, могли би. Спокійно. І дуже швидко, і дуже швидко. Ось так. Могли би. Якби хотіли, могли би. Вони не хочуть. Не хочуть зв'язуватися. Вони, по-перше, щоб медійності, тобто, щоб ще гірше їх. Але я не розумію, вони цим підривають свій авторитет. Вся Україна дивується. Ви дивіться, які устраюються там мітинги, які там демонстрації, які протести там робляться. То <clears throat> Майдану нам робити не можна. Я тут не закликаю. Боже борони. Ось, нам наразі не потрібні ніякі заворушки. Але ось дивіться, влада робить це, це влада робить. Вони би хотіли, бачите, як швидко могли би вони це все провернути. Могли би. <clears throat> Бачите, спокійно, тихо. Ця карта говорить тихо. Спокійненько могли би це зробити. Якби би захотіли, але ж не хочуть. Вони би їх гнали і гнали би. Просто, а ну ще одне запитання. Має, нехай буде Московська церква. Мають вони якийсь компромат? Ну, я не хочу конкретних імен називати. Давайте за офіс. Про когось у владі. Мають вони якийсь компромат? Стопроцентово. Да. Там були якісь домовленості. Якісь дуже-дуже-дуже підлі були. Були. <clears throat> І гроші були. Були якісь домовленості, мають якийсь компромат. Який саме, я не можу вам сказати. Приблизно я можу здогадуватися, допомогли просто Зеленському вийти на трон. Оце єдине. <clears throat> Так, я захрипла. <clears throat> Вибачайте. Тому я завершую це відео. Щасти вам, мої дорогенькі. Поки що найближчим часом не бачу, щоб лавра пішла конкретно в незабуття. Ну, я маю на увазі, ще буде довго це тягнутися. Ось карта каже. Ще буде це тягнутися. Зможемо ми цього року їх вишвернути вже на кінець-то? Цього року, да чи ні? Треба дуже багато над цим працювати.
Ви знаєте, прискорити. Потрібно прискорити цю справу. Ось так. Прискорити. Тобто це повинні спеціальні органи цим зайнятися. Це люди в погонах. Це може бути СПУ, СПУ. Ой, ФСБ ще скажу зараз, правда? І так, наші правоохоронні органи, вони повинні цим зайнятися. Але конкретно зайнятися, не так, як вони цим займаються. І тоді буде результат, мої дорогенькі. Якось так я це бачу. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе. В принципі, ці карти, ще раз договорю, ці карти, вони не говорять, що це швидко відбудеться. Ця трансформація – це дуже велика трансформація і для нашого народу, мої дорогенькі. Дуже велика трансформація. Якось так. В принципі, і ще ця карта говорить, тільки повинна верхівка сказати, і ці вже все зроблять. Служба безпеки України, вона зробить. Ось так. Повинна бути вказівка зверху, її нема. Бачите, затягується, роботу затягують. Не роблять. Тому я не можу сказати стопроцентно, що цього року можуть закінчити. Можуть, якщо захочуть. Все, мої, щасти вам, дорогенькі, і разом до перемоги.